Знову Висоцький е, таку силу передачу робить, зараз помиляється Могера! І цією помилкою користується зараз Ілля Неділков. Ну ось вам, будь ласка! Навіть не аутофол, до речі. Тобто у руку влучив він супернику, і це перший фол для команди з Кривого Рогу. Тим часом забиває у нас з Здолбунівської команди, забиває у нас Ілля Неділков. І це стається у нас на... Зараз після цього удару розкажу про мене, забиває знову Неділков! Ну і знову ж таки порожні ворота зараз у команди з Кривого Рогу. Зараз пробиває Неділков, але тут встигає повернутися до свої рамки у цьому епізоді. Все ж таки забиває Неділков, тут до кінця він дограв і змусив помилитися того ж таки Коновалюка. І Неділков оформлює покер у нас на п'ятнадцятій хвилині. І зараз Дамір Коновалюк буде виконувати цей штрафний. І забиває зараз Коновалюк. Розмочив він зараз ворота Артема Ковальчука. Теж тут на майданчику. Не Садохін, Шаран, звісно, Шаран. У Здолбунівської команди зараз Неділко прориває, забиває знову Неділков. Пентатрик від Неділкова. На вісімнадцятій хвилині поєдинку. Немає про що далі казати, тому що тут все зрозуміло. Зрештою, у нас підсумковий рахунок цієї зустрічі п'ять один на користь Здолбунівської ДЮСШ. От якраз тільки залишалось.